Група вартові. Особистість керівник, Executive, E S T J A E S T J T. Особистість керівник. Упорядкованість – основа всіх речей. Едмунд Б'юрк. Керівники – це основні шанувальники традицій і порядку, завдяки своєму уявленню про те, що є правильним, неправильним і соціально прийнятним, вони об'єднують сім'ї і спільноти. Вони наділені такими якостями, як порядність, відданість і гідність, тому людей з типом особистості керівник цінують за їхні чіткі поради та вказівки, а вони з радістю допомагають іншим знайти вихід у складних ситуаціях. Відчуваючи гордість за те, що вони об'єднують людей, керівники часто беруть на себе ролі організаторів громадських спільнот та старанно працюють, щоб зібрати всіх разом на святкування важливих місцевих подій чи на захист традиційних цінностей, які об'єднують родини і спільноти. Людина варта того, у що вона вірить. Попит на таких лідерів високий у демократичних суспільствах, і оскільки керівники складають не менше одинадцяти відсотків населення, не дивно, що багато відомих світових політиків та президентів належали до цього типу. Щиро вірячи у верховенство закону і в те, що авторитет треба заслужити, керівники все показують на власному прикладі, демонструючи відданість та навмисну чесність і цілковито відмовляються від лінощів та обману, особливо в роботі. Якщо хтось каже, що тяжка праця – це чудовий спосіб зміцнити характер, то це керівник. Керівники все знають про своє оточення і живуть у світі чітких доказових фактів. Впевненість в їхньому розумінні означає, що навіть всупереч міцному опору вони дотримуються принципів і просувають чітке бачення того, що є і не є прийнятним. Їхня точка зору – це не просто пусті балачки, адже керівник з великою наснагою готовий поринути у найскладніші проекти, удосконалюючи плани дій та розкладаючи все по місцях на своєму шляху так, що навіть найзаплутаніші завдання починають здаватися простими і досяжними. Однак керівники не працюватимуть наодинці, і вони очікують, що за їхню надійність і робочу етику їм віддячать. Люди з цим типом особистості виконують свої обіцянки, і якщо партнери чи підлеглі перешкоджають їм реалізувати наміри своєю некомпетентністю чи ледачістю, чи ще гірше, нечесністю, вони не вагаючись показують свій гнів. Через це вони можуть отримати репутацію непоступливих людей, але це не через те, що керівники дуже вперті, а тому, що вони щиро вірять, що їхні цінності – це те, що змушує суспільство функціонувати. Крапка, крапка, крапка. Кращими все-таки є ті, хто визнає свої помилки. Керівники – це класичний приклад зразкового громадянина, вони допомагають своїм сусідам, дотримуються законів і намагаються зробити так, щоб кожен брав участь у спільних справах та організаціях, що такі дорогі їм. Головне випробування для керівника – визнати, що не кожен йде тим самим шляхом чи робить такий самий внесок. Справжній лідер визнає силу особистості, так як і групи, і сприяє тому, щоб кожна людина могла висловити свою думку. Тому керівники насправді мають всі необхідні дані та можуть скерувати процес таким чином, щоб всі були задоволені. Сильні та слабкі сторони. Сильні сторони керівника. Цілеспрямованість довести справу до кінця межує з етичним зобов'язанням керівників. Завдання не просто залишають тому, що вони стали важкими або нудними. Люди з типом особистості керівник беруться за них, коли вони є правильними, і вони будуть закінчені, доки вони залишаються правильними. Сильна воля, сильна воля робить таку відданість можливою, і керівники не відмовляються від своїх переконань через простий опір. Керівники невпинно захищають свої ідеї та принципи, і для того, щоб їхня позиція змінилася, їхня позиція повинна бути однозначно і остаточно неправа. Прямий і чесний керівники довіряють фактам набагато більше, ніж абстрактним ідеям чи думкам. Відверті заяви та інформація є королем, а керівні особи повертають чесність, хочуть цього чи ні.
Лояльність, терплячість і надійність. Керівники працюють, щоб продемонструвати правдивість і надійність, вважаючи стабільність і безпеку дуже важливими. Коли керівники кажуть, що вони щось зроблять, вони дотримуються свого слова, що робить їх дуже відповідальними членами їхніх сімей, компаній і спільнот. Насолоджуйтеся створенням порядку, хаос робить речі непередбачуваними, а непередбачуваним речам не можна довіряти, коли вони найбільше потрібні. Пам'ятаючи про це, керівники прагнуть створити порядок і безпеку у своєму середовищі, встановлюючи правила, структури та чіткі ролі. Чудові організатори, відданість правді та чітким стандартам робить керівників здібними та впевненими лідерами. Люди з цим типом особистості без проблем розподіляють завдання та обов'язки між іншими чесно і об'єктивно, що робить їх чудовими адміністраторами. Слабкі сторони керівника. Негнучкий і впертий. Проблема такої зосередженості на тому, що працює, полягає в тому, що керівники занадто часто відкидають те, що може працювати краще. Усе є точкою зору, доки не буде доведеною, і керівники неохоче довіряють новим думкам достатньо довго, щоб вона мала такий шанс. Почуваються незручно в нестандартних ситуаціях. Керівники є рішучими прихильниками традицій, і коли їм раптом доводиться спробувати невідповідні рішення, вони відчувають дискомфорт і відчувають стрес. Нові ідеї свідчать про те, що їхні методи були недостатньо хорошими, і відмова від того, що завжди працювало раніше, на користь чогось, що ще може зазнати невдачі, ризикує їхнім іміджем надійності. Осудливість. Керівники мають тверді переконання щодо того, що є правильним, а що неправильним і соціально прийнятним. Примус керівників наводити порядок часто поширюється на все і на всіх, ігноруючи можливість того, що є два правильних способи зробити справу. Керівництво без вагань повідомляє цим девіантам, що вони думають, вважаючи своїм обов'язком навести лад. Занадто зосереджені на соціальному статусі керівники пишаються повагою своїх друзів, колег і спільноти, і хоча це важко визнати, вони дуже стурбовані громадською думкою. Керівники особливо турбулентні, можуть настільки захопитися відповіддю на очікування інших, що не зможуть задовольнити власні потреби. Важко розслабитися. Ця потреба в повазі сприяє збереженню власної гідності, через що може бути важко розслабитися, ризикуючи виглядати дурним навіть під час гарної розваги. Труднощі з вираженням емоцій. Все це свідчить про найбільшу слабкість керівників – вираження емоцій і співпереживання. Люди з виконавчим типом особистості настільки захоплені фактами та найефективнішими методами, що забувають думати про те, що робить інших щасливими, або про свою чутливість. Об'їзд довгим шляхом може бути неймовірно красивим, радістю для сім'ї, але керівники можуть бачити лише наслідки прибуття до місця призначення на годину запізнення, завдаючи болю своїм близьким, відкидаючи цю ідею занадто різко. Романтичні стосунки. Керівники досить унікальні в тому, що їхні стосунки насправді не змінюються, коли вони переходять від фази побачень до більш стійких, довгострокових стосунків і далі до шлюбу. Оскільки вони так високо цінують чесність і прямолінійність, люди з типом особистості керівник швидше за все, з самого початку чітко розуміють, хто вони, якими вони є та які їхні цілі, і будуть дотримуватися цих тверджень у довгостроковій перспективі. Поки їхній партнер може повірити їм на слово та наслідувати їхній приклад, вони обов'язково будуть поєднані надзвичайно стабільними стосунками. Стійке кохання. Це не означає, що немає ніякого зростання, звичайно, розвиток характеру завжди є високим пріоритетом для керівників і кожна життєва мета є важливою. Швидше, зміна настроїв, цілей і бажань навряд чи кардинально змінить основу стосунків керівників.
Звичайно, є труднощі, але керівники серйозно ставляться до своїх стосунків і готові докласти величезних зусиль, щоб вони залишалися сильними та відданими, і ці зусилля окупаються. Все це може здатися трохи застарілим, і справді керівники не є спонтанними чи непередбачуваними людьми, але їм дуже подобається брати своїх партнерів і розважатися. Соціальні заходи та заходи – це уявлення керівників про гарний час, і хоча вони можуть покладатися на знайомих людей і місця, вони приносять багато енергії та ентузіазму, що допомагає підтримувати цікавість. Керівники підходять до інтимної близькості з такими ж фізичними, активними намірами, а також із досить традиційними. Дикі ідеї та поезія для менш зрілих особистостей, принаймні так могли б сказати керівники, хоча вони цінують визнання та грамотні компліменти для підтримки високої самооцінки. Вони можуть шукати більшої стабільності у своєму сексуальному житті, ніж більшість, але керівники ніколи не перестають привносити свою характерну енергійність. Це натякає на проблему у стосунках керівників, і це емоційна близькість. Дошкульних моментів небагато, як і словесних заяв про кохання, зазвичай це добре, оскільки керівники знаходять інші, більш відчутні способи виразити свою прихильність. Проблема полягає в тому, щоб визнати дійсність цих якостей в інших, а не просто відкинути їх як безглузді або ірраціональні, що може бути дуже шкідливим, якщо партнери керівників більш чутливі. Межі раціональності. Керівники безпосередньо вирішують конфлікт простими констатаціями фактів, дуже раціональний підхід, але в цьому процесі жертвують тонкістю і емоційним тактом. Хоча багато хто цінує урівноважений спокійний підхід керівників, для інших це незручно прямий підхід. Незважаючи на всі свої соціальні навички, керівники особливо погано вміють читати емоційну сторону інших людей, і коли справа доходить до їхніх партнерів, як ніколи важливо намагатися вдосконалюватися. Керівники – люди твердих принципів і сильної впевненості в собі. Вони використовують ці якості, щоб захищати своїх партнерів із чудовою послідовністю. Але люди з виконавчим типом особистості також вперті, твердо впевнені у своїй правоті, і вони можуть швидко завдати шкоди крихким почуттям більш чутливих партнерів. Зважаючи на це, для керівників часто краще знайти партнерів спостережливих С, щоб мінімізувати комунікативні бар'єри з однією або двома протилежними рисами, щоб збалансувати їхній сильний характер і забезпечити можливості для зростання. Дружба. Керівники – сильні традиційні друзі, які цінують лояльність і спільні цінності. Дружба з типом особистості керівника часто визначається їхньою спільною діяльністю та рутиною, зовнішніми факторами, а не почуттям інтелектуальної чи містичної сумісності, яке поділяють між собою багато особистостей аналітик і дипломат. Але це жодним чином не применшує стосунки, надійна дружба керівників і взаємний інтерес можуть бути потужними зв'язками, які з незмінною постійністю переносять життєві зміни. Встановлення курсу. Серед своїх постійних друзів керівники виявляють себе комунікабельними та ентузіастичними, завжди з радістю беруть інших із собою для здорового спорту та активного відпочинку. Керівники інколи стають дещо зухвалими у своєму прагненні до участі, але це лише тому, що вони хочуть, щоб усі добре провели час. Друзям керівників ніколи не бракує запрошень на соціальні заходи та заходи, від квитків на місцеву гру з м'ячем до походу на вихідні та недільного барбекю. Керівники прагнуть міцної дружби, заснованої на довірі та вірності, хоча вірність родині стоїть на першому місці. Активних і зі спритним розумом людей з керівним типом особистості ніколи не можна звинуватити в тому, що вони недостатньо роблять, щоб відбити нудьгу. Хоча керівники не завжди можуть бути головою вечірки, вони знають, як зіграти свою роль у тому, щоб їхні друзі добре провели час.
Те, як керівники встановлюють і зберігають дружні стосунки, обмежує пул, оскільки вони прагнуть шукати людей, схожих на них самих, які поділяють їхню повагу до традицій та установ. Виконавчі особистості від природи вперті, і їм може бути важко знайти достатньо спільної мови з людьми, які постійно не згодні з їхніми принципами та переконаннями, щоб справді сформувати дружні узи. Більш широке охоплення. Завдання керівників у дружбі полягає не в тому, щоб знайти цікаві речі чи людей, з якими можна їх робити, а в тому, щоб знайти різноманітність у їхніх друзях і діяльності. Попри всю свою участь у спільноті, керівникам важко навіть повністю прислухатися до різних думок, не кажучи вже про дружбу з людьми, які постійно висловлюють альтернативні точки зору. Незалежно від того, чи йдеться про місцеві політичні проблеми, чи про обґрунтованість більш емоційного ідеалістичного ставлення, ніж вони вважають розумним, керівники повинні докласти зусиль, щоб справді зрозуміти ці альтернативні точки зору. Простіше кажучи, для керівників здорово мати певну лояльну опозицію. Відкриття нових ідей серед знайомих, які думають по-іншому, не може завдати шкоди, або люди з виконавчим типом особистості знаходять кращі шляхи та міцнішу основу, або вони набувають ще більшої впевненості у своїх переконаннях, оскільки успішно їх відстоювали. Подібно до того, як керівники можуть думати, що тим самотникам, які проводять життя у своїх підвалах, граючи у відеоігри, потрібно більше виходити на вулицю, самі керівники повинні переконатися, що вони вибираються з власних бульбашок незаперечних думок і переконань. Батьківство. Мантра керівників наполеглива праця, традиції, повага найкраще проявляється в їхніх стосунках із дітьми. У багатьох відношеннях люди з керівним типом особистості є класичними батьками епохи п'ятдесятих років, дуже суворими та охоронцями сімейних традицій, які не мають проблем, коли справа доходить до дотримання правил і стандартів, які вони встановили. Керівники, яких часто вважають зразковими громадянами, очікують, що їхні діти матимуть такий імідж, продовжуючи приклад, який вони подали, будучи ввічливими та шанобливими, непокора неприпустима. Керівники мають життєвий погляд, орієнтований на відповідальність, тверду віру в те, що кожен робить те, що може, щоб зробити внесок у сім'ю та суспільство. Цей погляд, звичайно, поширюється на їхніх дітей і, як тільки вони зможуть, їхні діти повинні робити свій внесок, прибираючи свої тарілки та кімнати та вчасно лягаючи спати, підтримуючи порядок речей. Ця негнучкість може стати проблемою, коли їхні діти переростають у більш природно бунтарські підліткові роки. Керівники захищають своїх власних, і їхні стосунки з дітьми не відрізняються, але вони очікують, що їхні діти дотримуватимуться структур, які вони створили для забезпечення цього захисту. Керівники отримують задоволення від створення безпечного, стабільного середовища і вважають неприйняття цих міркувань образою, знову ж таки, непокора неприпустима. Справа не в тому, що вони мають шалені надії на досконалість для своїх дітей, керівники є приземленими людьми і просто хочуть, щоб їхні діти виросли у шанованих, відповідальних дорослих. Але керівні особистості також хочуть, щоб їхні діти були вольовими та здібними, і це те, що може статися лише тоді, коли вони мають можливість приймати власні рішення та шанс зіткнутися з наслідками цих рішень, хорошими чи поганими, з любов і підтримка батьків. Основа чесності. Вони можуть зіткнутися з проблемами, коли їхні діти навчаться балансувати між зростаючим бажанням незалежності та повагою та дотриманням своїх обов'язків, які від них вимагаються, але керівники мають очевидну перевагу послідовності та прямої чесності, яка ніколи не залишає їхні очікування двозначними. Це може бути важким завданням, але діти керівників завжди знають, що їм потрібно принести, і більшість визнає та оцінить відданість і наполегливу працю їхніх батьків. Кар'єрні шляхи. Кар'єрні шляхи керівників часто такі ж чіткі та зрозумілі, як і вони самі.
Хоча є багато напрямків, у яких вони можуть вибрати, люди з керівним типом особистості майже завжди потрапляють у ситуації, коли вони мають можливість проявити свою схильність до організації, структури та подальшої діяльності. Забезпечуючи подальшу зосередженість, керівники глибоко поважають традиції, стабільність і безпеку, якості, які добре підходять для просування чіткими шляхами до підвищення відповідальності та надійності. Почуття лояльності керівників призводить до того, що вони залишаються в одного роботодавця якомога довше, а їхня повага до встановлених установ часто призводить до роботи з добре поважними організаціями. Правоохоронні органи, військова служба, лікарні та відомі юридичні фірми можуть відзначити довгі роки служби керівників. Виконавчі особистості вистачають обставин і виконують свої зобов'язання із завидною послідовністю, роблячи їм чіткий вибір для просування по службі. Керівники є зразком громадянина, і вони прагнуть підтримувати цей ідеал протягом усієї своєї кар'єри. Це також допомагає їм рухатися вперед у сфері управління. Люди з таким типом особистості мають багато рис, притаманних лідерству, те, що часто визнають незалежно від обраної ними галузі. Від справжнього задоволення, яке керівники відчувають, організовуючи інших людей відповідно до їхньої здатності чітко виражати свої принципи, цінності та очікування, керівники є надзвичайно ефективними менеджерами. Також страхітливі лідери-керівники ненавидять дезорганізацію, бездарність, лінь і особливо нечесність, і коли ці цінності порушуються, керівники, не вагаючись, виявляють своє несхвалення. Поки всі грають за правилами, керівники неймовірно ефективні, їхня любов до структури та ретельності залишає запис точної, повної роботи, яка виконується вчасно та в рамках бюджету. Керівники – це природжені аудитори, фінансові офіцери та бізнес-адміністратори, і будь-які подібні чи подібні ролі – чудовий вибір для них. Цінність наполегливої праці. Наполеглива праця та самомотивація також є сильними принципами керівника, що робить їх чудовими торговими представниками, чи то на базових посадах у роздрібній торгівлі, як у складі офісних команд, чи як незалежних агентів. Люди з керівним типом особистості дотримуються проектів, доки вони не закінчаться, великими чи малими, і достатньо організовані, щоб зробити будь-яку необхідну паперову роботу просто незначною незручністю для своїх клієнтів, а не якимось незрозумілим випробуванням. Ці якості поєднуються, щоб зробити чіткі кроки в просуванні, які потрібні керівникам, щоб підтримувати відчуття досягнення не просто життєздатними, але майже неминучими. Звички на робочому місці. Керівники демонструють чіткі та послідовні тенденції, і це особливо помітно на робочому місці. Незалежно від того, чи є вони підлеглими, серед колег чи керівників, люди з керівним типом особистості створюють порядок, дотримуються правил і працюють над тим, щоб їхня робота та робота оточуючих була виконана за найвищими стандартами. Зрізати кути та уникати відповідальності – це найшвидший спосіб втратити повагу керівників. Виконавчі підлеглі. Керівники працьовиті та виконують усе згідно з підручниками. Хоча інколи вперті та негнучкі, особливо коли їм представлені ідеї, які ще не повністю розроблені, керівні особистості відкриті до нових методів, які можна продемонструвати як кращі. Однак керівники навряд чи будуть експериментувати самі по собі, дотримання визначених обов'язків і виконання своїх обов'язків є їх головною турботою. Керівники також добре відомі своєю лояльністю та відданістю, але певним чином це залежить від їхньої поваги. Люди з цим типом особистості охоче висловлюють свою думку, особливо коли вирішують, що є прийнятним, а що ні, якщо їм дати розумні відповіді, які вирішують їхні проблеми, вони часто цим задоволені. Якщо керівники вважають своїх менеджерів нелогічними, нечесними або боягузливими у своїх методах, вони можуть бути надзвичайно чесними, хоча все ще спокійними та рівними, висловлюючи свою думку з цього приводу. Виконавчі колеги. Керівники насолоджуються суєтою добре організованих робочих місць.
Чесні, доброзичливі та приземлені керівники є чудовими контактними людьми, яким подобається спілкуватися з іншими, щоб досягти результатів. Зловживання цим заради просування малоймовірно, і насправді це те, що керівники не сприймають. Короткі шляхи є безвідповідальними, і люди з керівним типом особистості швидко втрачають повагу до тих, хто намагається просунутися вперед, демонструючи чи просуваючи сміливі, але ризиковані ідеї, ускладнюючи відносини з колегами, які більше орієнтуються на натхнення. Керівники хочуть відчувати себе частиною команди та більшої організації, для якої вони працюють. Щоб переконатися, що це відбувається, керівники майже завжди готові сприймати критику, яка може допомогти підвищити їх ефективність, і завжди слідкують за своїм оточенням, щоб переконатися, що вони та їхня команда забезпечують результати, яких від них очікують. Виконавчі менеджери. Керівники отримують щире задоволення від організації інших у ефективні команди, і як керівники вони не мають кращої можливості для цього. Незважаючи на те, що керівники інколи владні, навіть мінімальні, сильна воля керівників також служить для захисту своїх команд і принципів від відволікань і скорочень, незалежно від того, хто їх приносить. Керівники ні за яких обставин не допускають лінощів і поганої трудової етики. Керівники створюють природну владу, але іноді очікують беззастережного дотримання цієї влади, опираючись змінам і вимагаючи, щоб все робилося згідно з правилами. Використання власної книги керівництва чи існуючих правил і традицій залежить від обставин, але вони, як правило, спираються на безпеку традицій і прецедентів. Незважаючи на це, очікування керівників чітко виражені, залишаючи мало місця або терпимості для відхилень від порядку денного. Висновок. Небагато типів особистості є такими ж практичними та вольовими, як керівники. Керівники, відомі своєю надійністю та адміністративними навичками, добре створюють і підтримують безпечне та стабільне середовище для себе та своїх близьких. Відданість керівників є неоціненною в багатьох сферах, включно з їхнім особистим зростанням. Тим не менш, керівників можна легко підвести в ті сфери, де їхній раціональний і практичний підхід є скоріше проблемою, ніж перевагою. Незалежно від того, чи йдеться про пошук чи утримання партнера, навчання розслабленню чи імпровізації, досягнення карколомних висот на кар'єрних сходах чи керування робочим навантаженням, керівники повинні докладати свідомих зусиль, щоб розвивати свої слабші риси та додаткові навички. Багато проблем, з якими ви зіткнулися і з якими зіткнетеся в майбутньому, були подолані іншими керівниками. Вам просто потрібно дізнатися, як їм це вдалося. Але для цього потрібно мати план, особисту дорожню карту. Найкраща машина у світі не доставить вас у потрібне місце, якщо ви не знаєте, куди хочете поїхати. Ми розповіли вам, як керівники мають тенденцію поводитися в певних обставинах і які їхні ключові сильні та слабкі сторони. Тепер нам потрібно набагато більше заглибитися і відповісти на запитання чому, як і що якщо. Ці знання – лише початок життєвої подорожі. Чи готові ви дізнатися, чому керівники діють саме так? Що вас мотивує та надихає? Чого ви боїтеся і про що потай мрієте? Як ви можете розкрити свій справжній винятковий потенціал? Однак вони не для всіх, вам потрібно мати бажання та здатність кинути собі виклик, вийти за рамки очевидного, уявити та слідувати своїм власним шляхом, а не просто плисти за течією. Якщо ви хочете взяти кермо в свої руки, ми тут, щоб вам допомогти.